Так, в продажу у нас BMW M5 Competition 2022 року випуску. Автомобіль у нас офіційний від єдиного власника. Таких тільки два в Україні в такому кольорі. Автомобіль повністю в плівці, останній рестайлінг. По салону у нас максимальна комплектація, двохкольоровий шкіряний салон, Ambient підсвітка повністю по кругу. Ззаду у нас підігріви та двозонний клімат, зарядні порти для пристрою. Bowers Wilkins у нас акустика, зроблено повне тонування, повна оклейка плівкою. По салону у нас карбон, максимальна комплектація автомобілі. Жодних нарікань по авто немає. Все працює, жодних помилок, оригінальний пробіг, повністю обслуговування на офіційному дилері. Датчики світла, датчики дощу, підігріви керма працюють, вентиляція сидінь також є, карбоновий дах, пам'ять сидінь для пасажира та для водія. По салону жодних нарікань, затертостей немає. Повністю вся офіційна історія. Автомобіль не шитий, повністю без тюнінгу, стоковий, без жодних нарікань. По кузову теж без питань. Запрошуємо вас на тест-драйв. Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.